Вітаю! До вашої уваги відеоурок, який допоможе швидко та просто зареєструвати програмний РРО. До початку реєстрації програмного РРО вам необхідно зареєструвати господарську одиницю, а саме подати інформацію про неї як про об'єкт оподаткування, отримати у будь-якого надавача електронних довірчих послуг електронний підпис, завантажити та встановити на пристрій, який підтримує операційну систему Windows чи Android, програму, яка розміщена на сайті Державної податкової служби України. Програмний РРО має бути зареєстрованим. Для цього необхідно подати реєстраційну заяву. Сформувати та подати заяву можна через електронний кабінет. Переходимо у розділ «Ведення звітності». Обираємо форму 1 ПРРО, заповнюємо її, перевіряємо правильність заповнення даних, зберігаємо, підписуємо, направляємо. Отримана квитанція з фіскальним номером є підтвердженням факту реєстрації програмного РРО. Отже, програмний РРО зареєстрований. Робота ПРРО здійснюється з використанням електронних підписів або електронних печаток. Для їх застосування необхідно подати відповідне повідомлення. У розділі «Ведення звітності електронного кабінету» обираємо форму повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Заповнюємо, перевіряємо, накладаємо електронний підпис, відправляємо.
Підтвердженням успішного подання повідомлення є отримана квитанція. Отже, процес реєстрації завершено. ПРРО можна застосовувати. Звертаємо увагу, що більш детальна інструкція щодо налаштування та роботи програмного РРО знаходиться в архівному файлі разом з додатком, що завантажується. Ви маєте можливість здійснити тестову реєстрацію програмного РРО, скориставшись електронними ключами тестових платників, які розміщені на банері програмні РРО та які застосовувались під час цього відеоуроку.